Всім привіт, дорогі глядачі та підписники мого каналу. Сьогодні у нас на ремонті така от техніка, називається вона Могилев чи Могилев. <coughs> Хрін його знає, як вона називається. Коротше, приїхала вона з претензією, що я її ремонтував, але вона <coughs> не працює. Чому вона не працює? Вона запускається, а при натисканні на газульку глохне, чи наче. Я її наче тільки що запускав, але що там? Ну, отак вона працює, більше вона не працює. Чому була претензія по ремонту? Тому що вона приїхала, це, ну, там, можливо, тиждень, два, три, місяць тому, з вирваним пусковим пристроєм. Тобто сам пусковий пристрій в руках, я запитую, техніка справна, ну, вона працює, якщо так, я зараз вам встановлю пусковий пристрій і забирайте далі, якби працюйте. На що організація погодилась, говорить, так, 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 вона справна, все чудово, вона працює, лише пусковий. Пусковий я поміняв, вони забрали, щасливі, поїхали. Сьогодні приїжджають і кажуть, ти її ремонтував, вона ніхрена не працює. Ну, якщо заміна пускового пристрою в деяких людей вважається це ремонтом, то це так. Але я сходу, з порогу сказав, я її вам не ремонтував, я лише замінив пусковий пристрій, те, що ви прохали, і все. Потім уже всі так присіли дубцями на сідало і говорять, та ні, ні, ми ж без претензій. Наразі вона не працює, потрібно відремонтувати. Дана техніка працює на організації, та які величезні, такі величезні, гарнесенькі організації. Але в них немає коштів, щоб придбати гарнесеньку техніку. І тоді, коли ви пишете, що от лісгосп там туди-сюди не може придбати техніку, та в лісгоспа вона є, та техніка, але він видає от тим, які трішечки не вміють працювати, то звичайнесеньку техніку. А тут у величезної організації отака от техніка, а косити їм до хреніще. І вони її можуть ремонтувати там 2, 3, 4 рази на місяць. Ой, на місяць, на рік. 3-4 рази на рік. Але коштів, щоб придбати, ну, блін, немає. Так, я розумію, що до мене не сам власник цієї організації, не сам директор їздить, а їздять ті люди, яким видали оту бумажку, щоб дану цю усрань випхати за забор, потім віддати на ремонт, а потім знову ж таки отримати оту бумажку там через 2, 3, 4 дні, через скільки вона буде готова, щоб оцю срань знову ж таки завести на організацію. Ну просто, ну срака, така срака, що це просто капець.
Коротше, по факту, що тут буде? Тут буде перевірка на герметичність оцієї усієї сраки, а після цього всього буде заміна, скоріш за все, карбюратора. Тому що не поступає пальне. Чому пальне не поступає? Тому що я знаю, чому воно не поступає, тому що кирдик клапан форсунки. Чому кирдик клапан форсунки? Тому що даному карбюратору я його також міняв, тому що він схожий на мій, але дані карбюратори були 4 роки тому. І дані карбюратори, які я встановлював, навіть з нуля вони були браковані. Так, звісно, частка браку вона існує, але той брак, який існує, я його міняю безкоштовно, хоча мені раніше фірми не міняли. Це вже зараз є така хрінь, якщо він бракований, нахрен він мені потрібен, заберіть його нахрен і дайте мені новесенький той, що буде працювати. Якось так. По факту потрібно перевірити і ну, на герметичність сам двигун. А краще всього буде замінити ущільнювачі. Що ще тут по даній техніці, це кирдик самим підшипникам. Нову техніку вони купувати не хочуть. Я їм сказав вже давним-давно, що вам потрібна нова. Що вони там собі думають, як вони це все діло будуть рішати, я не знаю. Але їй жити недовго, бо тут бігають підшипники колінчастого вала. Ну, хто знає, що це таке, то знає. Хто не знає, то я йому пояснюю. Можна підвести маховик магнітами до модуля запалювання і натиснути на нього вниз. Якщо він бігає туди-сюди, то значить підшипником кирдик. <coughs> Ну, або підшипником кирдик, або випрацьована вісь безпосередньо самої посадки колінчастого валу на сам підшипник, або в картері. Це все на Китайпромі лікується, але хочу вам сказати, що це, ну, не дешево. Вилікувати можна, а от чи забажають. От, дивіться. От, і, ну, здець. Ну, тут, мабуть, я подзвоню і скажу, що тут і одноразово щось тут робити, міняти немає сенсу. Це суто моя думка, але наразі я можу підкинути От те, що я говорив, те, що ви мені говорили, що штілі не роблять свічок. Так, вони не роблять, але є з їхньою лейбою свічка. Отакі от. У мене їх було 10 штуків, я їх продав і сказав, що більше я їх замовляти не буду, тому що вони навіть на вид не дуже-дуже гарні. І, ну, не сподобалось мені зовсім, зовсім нічого. От де тут лейбочка. От. От таку от лейбочку. Ну, не підробляють. От вона еска. Еска в квадратику. От. Всі, хто хотів побачити штілівську свічку, оригінальну. От вона. У них є три. Штіль, потім НЖК і Bosch. Тобто три ну, виробника, чи як правильно сказати, роблять для штіля. Коли їде штіль, він їде в кожній пачечці і коробка на 10 штучок. Коли їде Bosch, він іде в пінопласті, вони встановлені, і пакетик, ну, там склеєний. Точно так же їдуть і НЖКовські, тобто вони не йдуть. Нема у мене. Що? О, є у мене. От, наприклад. От. Штіляндія їде. Це у нас що? НЖК. НЖК, от вони їдуть, отак от. НЖК отак от їдуть і Bosch отак їдуть. Штілі їдуть лише в коробочках. Ну, блін, в коробочках, ну от як от торч, свічка, от. Кожна свічечка там в оцей такій от пачечці лежить, і пачка здорова на 10. <coughs> На 10 штуків. Блін, ну що можна зробити? Ну, можна просто підкинути новесенького карбюратора і буде вона хреначити. І все. Більше, мабуть, ну це, грубо кажучи, ну все, кирдик, тотал. Більше я їй нічого не зроблю. Ну і ніхто не зробить. Візьму грошеняток трішечки за безпосередньо сам типу як ремонт по прайсу. І все. Якщо відмовляться, ну, просто буде їм діагностика.
Тому що ну, я реально не бачу сенсу. Тут по факту потрібно підкинути підшипники новесенькі, підкинути колінчастий вал новесенький, тому що наплавляти, ну, якщо я буду наплавляти, встановлювати якісні підшипники, то ну, їм цей ремонт обійдеться золотим. Бо ну, за 5 гривень я реально не буду робити того, що я робив на своєму Франкенштейні. Хто бачив, то той бачив. Хто не бачив, то можете поглянути, що я зробив із своїм Франкенштейном. То я на свою техніку нічого не жалів, хоча я і в цьому році я Франкенштейна не запускав. Техніки на тесті було якби купа, то все, що було, все я викосив не своєю. Не своєю технікою. Так, тиск стравлюємо. Це спускаємо. Є. До речі, карбюратор тут мився, судячи з усього, тому що вона була вся замурзана. Тобто не може виглядати карбюратор чистіше за текстоліт. Тобто карбюратор відмитий, чистенький, от він, чистесенький, чистесенький. І от, текстоліт. Тобто от, ну, блін, гадаю, ви ж бачите різницю. Ну, такого не може бути. Тобто його намагались там почистити, помити, але, як завжди, хрін там, тому що воно нічого не миється, не чиститься. То все до одного місця. Так, карбюратори. Карбюратори приїхали. Вже нова партія. Будемо тестувати новесенькі карбюратори, які вони там сказали файні, супер-пупер. Краще, чим були. А по факту я не знаю, лише штук 10. Ну, після встановлення там 10 штук можна буде вже зробити хоч якусь статистику. Корпус повітряного фільтра відмитий.
Там також, хто слухає, то от я кажу, що якщо ви вшилюєте новесенький карбюратор, то бажано міняти паливний фільтр. Я не говорю, що завжди його потрібно міняти, але по факту. От дивіться, звичайнесенький фільтр, правильно? Він чистенький, гарненький. А тепер дивимося на... От. Бачите, як він витерся. Тобто його шмуригали, блін. Ну, він відпрацював своє. Ну, навіщо економити? Ну, то вже сміття. Не робіть таких от помилок, реально. Беремо новесенький і продолимо новесенький. Без жодних цих штук, що хто там, що там про вас подумає. Саме головне, робіть свою справу і все. І не слухайте нікого. А якщо, звісно, всістися і розповідати, що не потрібно міняти, ну, то ви вже робіть, як забажаєте. Пальне щось мені не подобається, зовсім світле. Зовсім світле, блін, якесь мастило двохтактне було, воно там напівсинтетика, щось типу того. То воно також було, ну, наче розмішане з дизелькою. Що, пробуємо запустити. Ну, як вам дощик із прокладок? Да, і тепер скажіть мені, що це основна проблема не в карбюраторі. Це є основна проблема в карбюраторі. Перший запуск може давати клапан форсуночка, а далі вже не давати. Ну, якось так. Ну, типу, я ж не спеціаліст по карбюраторах. Так що от. Далі лізти не буду. Зовсім, зовсім не буду, тому що, ну, їй срака, вона вже своє віджила, її потрібно списувати і придбати новесеньку. По факту вже По факту вже там будемо вирішувати, чи захочуть чуть-чуть вони, чи ні. Якщо захочуть, воно лишається. Якщо ні, то карбюратор я знімаю, паливний фільтр я також не горда людина, я можу його зняти, і цінник буде лише там, ну там напишемо в чекові діагностика і все. Якось так. Так що отак от. Навіть величезні організації користуються отакою от звичайнісінькою технікою. І нема тут нічого такого, що там соромно, не соромно. Просто вони хочуть, щоб вона працювала вічно і ніколи не ламалася. Тобто без жодних вкладень. Якось так. Дякую всім за увагу. До нових зустрічей. Мира вам.